Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі «Україна сьогодні». Сьогодні ми вас запросили, аби поговорити на дуже важливу тему. Будемо говорити про Запорізьку АЕС в блекауті, будемо говорити про ситуацію на сьогодні, будемо говорити, безумовно, про потенційні наслідки для України і Європи. Тож, трохи передумов, саме 23 вересня блекаут стався на Запорізькій АЕС. Надвечір вона була відключена остання лінія, яка живила окуповану станцію від української мережі. Президент України Володимир Зеленський назвав цю ситуацію критичною і саме так оцінив все те, що відбувається зараз з окупованою Росією Запорізькою атомною електростанцією. Тож про це поговоримо більш детально. У нас сьогодні у студії Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної радіаційної безпеки України. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий день, слава Україні!
Тож, героям слава! Дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. Тож, безумовно, перше питання про ситуацію зараз, що ми маємо зараз на Запорізькій АЕС.
Дякую за запитання. На сьогодні Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації російськими військами. І з 23 вересня, тобто вже дев'ятий день, атомна електростанція знеструмлена. Тобто маємо знеструмлення, пошкоджено лінію 750 кВ Запорізька АЕС Дніпровська. Місце пошкодження – це район Запорізької теплової електростанції, це лівий берег ріки Дніпро, це територія тимчасово окупована російськими силами. Електрична енергія для роботи систем безпеки та систем, важливих для безпеки Запорізької атомної електростанції, від моменту пошкодження лінії 750 кВ забезпечується роботою резервних дизельних електричних станцій. Мова йде про охолодження опроміненого ядерного палива, яке перебуває в усіх шести реакторах і басейнах витримки Запорізької АЕС, і з метою відведення залишкового виділення тепла. Значить, ми, як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, характеризуємо це як аварійна ситуація, яка не переросла в аварію, але може перерости, якщо не будуть вжити відповідні заходи реагування. Ну, насамперед мова йде про невідкладне відновлення зовнішнього електропостачання.
Ця аварійна ситуація є очевидним наслідком окупації Запорізької АЕС і повного ігнорування окупантами Російської Федерації вимог та принципів ядерної та радіаційної безпеки, обстрілів Російською Федерацією ліній електропередач, їх пошкодження, а також навмисне створення перешкод для відновлення ліній електропередач, от, які пошкоджені. Як приклад можна привести, що з 7 травня пошкоджена і не роботоспроможна резервна лінія електропередач 330 кВ Феросплавна 1. І споживання Запорізької АЕС, електричне споживання, відбувалось до от пошкодження лінії 750 кВ виключно по одній лінії 750 кВ Дніпровська. От. І навіть я ще нагадаю, що 4 липня вже було знеструмлення Запорізької АЕС, оскільки відключалась лінія 750 кВ Дніпровська, але українські фахівці відновили роботу цієї лінії за лічені години. Тоді це нам вдалося. Значить, ситуація, коли наявна тільки одна лінія електропередач, вона є досить загрозлива і, значить, нестабільна з точки зору ядерної та радіаційної безпеки. От, то про це ми комунікували і привертали увагу, значить, зацікавлених сторін, і в тому числі МАГАТЕ. Про це ми комунікували на різних, скажімо, форматах, у тому числі під час зустрічі з генеральним директором МАГАТЕ кілька тижнів тому під час Ради керуючих МАГАТЕ. От я особисто з ним зустрічався, от, і привертав до цього увагу. Значить, мова йшла тоді про неможливість відновити повітряну лінію 330 кВ Феросплавна 1, щоб від нас був резерв, оскільки місце пошкодження постійно обстрілюється Росією. От. І я впевнений, що тобто, мета була мати дві, відновити лінію резервну і мати дві лінії споживання Запорізької АЕС. Я впевнений, що Рафаель Гроссі абсолютно розуміє це і намагається сприяти у відновленні або, значить, вирішити це питання і допомогти у вирішенні питання відновлення лінії. Але, вочевидь, окупанти, для яких Запорізька АЕС – це інструмент ядерного шантажу та терору всього світу, вони не лише не забезпечили відновлення резервної лінії, а й пошкодили лінію 750 кВ Дніпровська, скажімо так, і Запорізька АЕС наразі зараз в режимі повної втрати зовнішнього електроспоживання, тобто в стані аварійної ситуації. Я ще додам про те, що з початку окупації, з початку знеструмлення, значить, 9 днів тому окупанти заявляли про те, що дизельного палива, ну, от, яке зараз споживається активно дизельними електростанціями, вистачить на 10 днів, ну, відповідно до нормативу, який встановлений правилами. От. Я тут нагадаю, що в нас 18 дизель-генераторів резервних, от, блокових, ще два загальноблочних і ще 6 мобільних насосних дизель-генератора постфукусімських. Наявна інформація, що окупанти споживають аварійний запас палива не тільки для цими резервними дизельними генераторами, а й іншими, скажімо, споживачами. От. Ну, наприклад, дизельними бойлерами для нагріву води, ще щось там заправляють. Тобто невідомо, наскільки вистачить аварійного запасу палива. От. І насправді, чи є можливість поповнювати ці запаси палива, бо вже 9 днів вже паливо споживається активним чином. І тут в нас є питання, от, що може просто завершитися, закінчитись паливо. От, і тут, підсумовуючи ситуацію, я б сказав, що відсутність, втрата, скажімо так, зовнішнього електропостачання – це черговий приклад, як Росія руйнує міжнародні принципи безпеки, у тому числі сім стовпів безпеки, Seven Pillars, які проголосив генеральний директор МАГАТЕ. Значить, вони ж сформульовані на основі принципів загально визнаних міжнародних визнаних принципів безпеки. Вот. І це зараз в нас і цей принцип також у повній мірі зруйнований разом з тим, що персонал, я нагадаю, працює під тиском, значить, радіаційний моніторинг і передача даних, значить, відсутня, фізична цілісність компонентів під великим питанням, бо зброя, вибухівка, військова техніка і так далі знаходяться на майданчику, втрачені ланцюги матеріально-технічного постачання, тобто підвезення, скажімо, цих запчастин, матеріалів і інші питання дефіцитів безпеки в нас зараз наявні. І це ще раз приклад того, як Росія безвідповідально значить, хазяйнує на Запорізькій атомній електростанції.
Тобто зараз, чи правильно ми розуміємо, що ми не можемо навіть сказати точно, наскільки вистачить і наскільки може триматися система за допомогою автономного живлення, тому що не розуміємо всю картину?
В нас, значить, наразі інформація з Запорізької атомної електростанції про стан її безпеки дуже обмежена. Значить, і окупанти, які там постійно перебувають і тримають цю ситуацію таким чином, що от ми бачимо результати, значить, вони інформують МАГАТЕ дуже, скажімо так, є випадки, коли інформація передається спотворена. От, тому довіри до цієї інформації немає. От, і нібито нормативи виконуються, а насправді вони можуть і не виконуватись. І, скажімо, знайти цьому підтвердження не завжди, скажімо, є реальним, бо окупанти обмежують доступ МАГАТЕ до, скажімо так, відповідального обладнання системи компонентів, важливих до безпеки, і не своєчасно надають доступи. Тому ці інформації, приймати її на віру не можна.
Чи на цей час присутні представники МАГАТЕ на Запорізькій АЕС чи ні?
Так, в нас місії МАГАТЕ присутні на всіх без виключення майданчиках атомних електростанцій України, у тому числі на Запорізькій АЕС, і у тому числі на промайданчику Чорнобильської АЕС, і там Чорнобильська зона відчуження, там більш широка місія. Значить, на Запорізькій АЕС ми маємо регулярну інформацію від МАГАТЕ, значить, про стан обладнання систем. За інформацією МАГАТЕ, зараз в роботі знаходиться 8 РДСів, значить, резервних дизельних електростанцій, і, відповідно, значить, забезпечується подача охолоджувальної води на роботу систем безпеки і температури палива, температури всередині реакторів в межах нормативних значень.
Хотіла би трохи поговорити з вами про потенційні наслідки для світу. Наприклад, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що з погляду ядерної безпеки ситуація є нестабільна, адже якщо резервні системи повністю відключаться, виникне загроза розплавлення ядерного палива. Чи погоджуєтесь ви з цим і чи це про що нам говорять такі наслідки?
Дякую за запитання. Значить, насправді системи безпеки, от, які зараз живляться від електричного струму, який виробляється за рахунок дизельного палива, ці системи безпеки підтримують в підкритичному стані реакторну установку. Це значить, вони відводять залишкове виділення тепла таким чином, щоб цілісність ядерного палива забезпечувалась, скажімо, ну, воно було ціле. От. Коли ці системи не зможуть працювати, коли не буде живлення, то температура води в реакторах почне зростати. От. І до досягнення, наприклад, 100 градусів вода почне перетворюватися в пар. І після того рівень в реакторі почне, ну, вода випаровується, рівень в реакторі знижується, і паливо може перегрітися. От, тобто за рахунок того, що зростатиме його температура. Оболонка палива в таких умовах може зруйнуватись, тобто нарушитися цілісність оболонки палива, тому що температура зростає, скажімо, до, наприклад, 1000 градусів і навіть вище. І ми маємо вихід радіоактивних продуктів за межі, скажімо так, палива в реактор. Ну і потім ця ситуація може розвиватися, тиск зростати, значить, температура зростати, і, відповідно, ми можемо мати вихід радіоактивних продуктів і за межі. Тобто, от про що значить, каже генеральний директор МАГАТЕ, він прекрасно це уявляє. От, тому потрібно забезпечувати роботу систем безпеки. Це як, значить, базовий принцип безпеки. От, і ми маємо невідкладно всі разом відновити енергоспоживання від української енергосистеми. Насправді, одна з задач, от, одне з завдань місії МАГАТЕ, у тому числі на Запорізькій АЕС, відповідно до документа, який, значить, укладений між Україною і МАГАТЕ, який є підставою постійного перебування цих місій, є допомога Україні і забезпечення, щоб не відбулося аварії. От. Таким чином, зараз якраз, от, скажімо, потенційна аварія або можливість аварії, воно, значить, вже дуже, скажімо, ясно, яскраво видно, от такий, скажімо, можливий розвиток подій. І задача МАГАТЕ, і, значить, штаб-квартири, і всіх стейкхолдерів, які, відповідно, зацікавлені в цьому, значить, не допустити аварію, а саме відновити електроспоживання в першу чергу. Ну і далі, значить, ми кажемо про фінальний стан, і коли Запорізька АЕС матиме шанси відновити безпеку в повній мірі, це коли відновиться контроль України інституційний, відновиться контроль українського легітимного оператора НАЕК «Енергоатом» і органу регулювання легітимного, це Державна інспекція ядерного регулювання над Запорізькою атомною електростанцією.
Пане Олеже, чи пов'язуєте ви знеструмлення нашої Запорізької АЕС з бажанням і з планами Росії під'єднати Запорізьку атомну електростанцію до своїх мереж?
Дякую за запитання. Ну, мені складно коментувати, скажімо, наміри окупантів, от, бо вони і не приховували, що, скажімо, довгострокова мета – це інтеграція Запорізької атомної електростанції в Росію, фактично. От. Але на зараз українська енергосистема до останнього часу споживала, постачала електрику на Запорізьку АЕС, і це має бути відновлено, бо це ми можемо зробити швидко і забезпечувати якісно.
Чи бачите ви якісь кроки конкретні з боку наших партнерів, з боку ЄС або інших представників, які є нашими міжнародними партнерами, і які ці кроки?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, це тиск. От, по-перше, це оголошення своєї позиції. Ми в цьому напрямку отримали повну підтримку. Значить, того, що Запорізька АЕС – це українська АЕС, і вона підключена до української енергосистеми і має залишатися підключеною до української енергосистеми, і відновлення безпеки може бути виключно в разі отримання Україною контролю над Запорізькою АЕС. Значить, а стосовно зараз, то ситуації з знеструмленням, то ми бачимо це вплив, скажімо, наших партнерів як тиск, от, і як допомога Україні у відновленні енергосистеми української, бо зараз вона, скажімо так, зазнає руйнування, оскільки Росія активно атакує нашу енергетичну систему, то тут є відповідний, скажімо так, таке вікно велике для допомоги міжнародних партнерів.
Є думка серед експертів, що, в принципі, наша станція Запорізька потрібна Росії не як енергетичний об'єкт, а, безумовно, як постійне джерело загрози для нас, як джерело, яке можна нас шантажувати, загрожувати нам і контролювати так чи інакше якусь ситуацію в певній мірі. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, насправді ми бачимо, що це так, я з вами згодний. Ми от 3,5 роки, вже четвертий рік пішов, як Запорізька АЕС залишається в окупації, і ми бачимо, як деградує безпека, як все більш, скажімо так, вірогідним от, стає можливість аварії, як Запорізька АЕС перетворена на мілітаристську базу. Неодноразово там ідентифіковані зброя, вибухівка, військова техніка, факти мінування. Доступ МАГАТЕ обмежується, він неповний, несвоєчасний. І, відповідно, я нагадаю про те, що згоріла градірня, яка взагалі-то має бути мокрою, має бути вологою, там це неможливо за нормальних умов. Було кілька випадків пожеж в районі атомної електростанції. Не вистачає персоналу, бо ризиковано дуже там працювати, і український персонал не втратив доступ до Запорізької АЕС, а іншого персоналу кваліфікованого вони знайти не можуть з огляду на ризики. От. Ми бачимо дуже багато, скажімо так, ризиків, про які ми говорили, і Росія там тримає це, ну, виключно, ну, на наш погляд, на зараз, скажімо, в них причини загрожувати всьому світу, шантажувати за рахунок мілітаристської присутності тут і за рахунок того, що знаходиться ядерний матеріал на атомній електростанції, і, значить, вони не ризикують отримати у відповідь, скажімо, оскільки вони прикриваються територією атомного об'єкта.
Чи правильно я розумію, що ми готові в будь-який момент відновити таке живлення, якщо буде наданий доступ, і скільки нам на це потрібно за вашими оцінками часу?
Лінія 750 кВ Дніпровська зруйнована на боці, який тимчасово контролюється окупаційними силами. Вот. І там я не спеціаліст у відновленні лінії електропередач, краще запитати у спеціалістів електриків. Вот, але, ну, як нам представляється, то це мова йде про день, два, три, десь так. І з українського боку так само лінія 330 кВ феросплавна 1, так, там так само десь на кілька днів робіт, наскільки в мене є інформація від спеціалістів.
Дякую вам за цю інформацію. Безумовно, хотіла би підняти ще одну тему. У середу, 1 жовтня, росіяни атакували дронами міста Славутич. Ми всі знаємо про цю ситуацію. Внаслідок такої атаки місто залишилось без світла, без води. І сьогодні зранку у Міністерстві енергетики повідомили про те, що все ж таки вдалося відновити живлення Чорнобильської атомної станції. Тож яка ситуація зараз там і які ризики або наслідки бачите ви?
Дякую за запитання. Значить, у нас Чорнобильська АЕС знаходиться на етапі зняття з експлуатації. Значить, енергоблоки 1, 2, 3. Енергоблок 4 – це зруйнований аварією об'єкт. Там зараз об'єкт укриття і новий безпечний confinement. Я нагадаю, що новий безпечний confinement зазнав пошкодження в результаті удару російського дрону в лютому цього року. І зараз якраз проводяться роботи з, скажімо так, тимчасової ізоляції цього отвору, який відбувся в нас. Значить, потім у нас ще є дві ядерні установки, два сховища відпрацьованого ядерного палива, діючі ядерні установки, значить, басейнового типу і сухого типу. Два сховища. Значить, втрата енергоспоживання, значить, ми можемо казати про відключення нового безпечного confinement у. Значить, там в нас, оскільки був удар дроном, то він експлуатується зараз, скажімо так, з обмеженнями. І жодних робіт, скажімо так, з вантажопідйомним обладнанням не відбувається, бо воно пошкоджено. Системи вентиляції також не можуть працювати в штатному режимі. То, значить, було відключення знеструмлення, вот, включились дизельні генератори. Вот, потім струм був відновлений в зовнішні, дизельні генератори відключені. Тобто, але це облікове порушення, воно відповідним чином, значить, оформлено і відбувається розслідування. Я взагалом можу сказати, що це є неприйнятне, коли атакуються об'єкти, які можуть вплинути на стан безпеки об'єктів з використання ядерної енергії. Ми В нас є відповідна співпраця з МАГАТЕ в цьому напрямку. Зараз працює аналітична місія МАГАТЕ, яка, значить, встановлює алгоритми, яким чином визначаються критично важливі для безпеки електричні об'єкти, об'єкти електричної енергосистеми. Значить, і, відповідно, значить, ми будемо мати ґрунт для того, щоб належним чином так само захищати і критичні електричні підстанції, як і, відповідно, ядерні об'єкти.
Ми розуміємо, що країна-агресорка і представники, які здійснюють такі обстріли, скоріше за все, чітко розуміють, що вони роблять, куди вони ціляться і що цілі є, безумовно, такими ядерними об'єктами, які мають і такі дії матимуть якісь наслідки. Якщо ми говоримо про такі наслідки, як ви їх оцінюєте, якими можуть бути наслідки таких ударів дронами по нашій, наприклад, Чорнобильській АЕС?
Дивіться, ну, на Чорнобильській АЕС, яка знаходиться на етапі зняття з експлуатації, дві ядерні установки і один об'єкт, значить, неорганізованих РАФ, скажімо так, це новий безпечний конфайнмент об'єкт укриття. Я можу сказати, і відповідно МАГАТЕ зі мною, і всі інші стейкхолдери згодні, що це неприйнятно і це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою, удари по інфраструктурі ядерних установок. Отак. Значить, і це протирічить взагалі, значить, підходам, фундаментальним там підходам до безпековим, до, значить, експлуатації, до там ядерних установок, і має бути припинено, ну, навіть не має розпочинатись. От, і це я вам скажу як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, будь ласка, є можливість їх поставити. Питань в залі немає. Я хочу подякувати вам за цей ефір і за те, що ви приєдналися до нас і дали інформацію на дійсно таку важливу і хвилюючу всіх нас тему. Дякую вам і нагадаю, що з нами сьогодні був Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. А я дякую нашим силам безпеки і оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. І слава Україні!
Героям слава!